Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог вас благословить. Нагадую, що почався Різдвяний піст. Не забули, так? Діти, якщо почався Різдвяний піст, першим ділом, що треба зробити, написати листа Святому Миколаю, передати татові або мамі. Обом зараз не передавайте, бо, не, бо лист може не дойти. Виберіть, хто кому більше довіряєте, і тому передайте лист, щоб лист дійшов до мене. А я передам Святому Миколаєві, розумієте, щоб цей, щоб вам приніс Миколай то, що ви хочете. Пишіть все, що вважаєте за потрібне. Най Миколай знає, як батьки вас виховують. Розумієте, так що пишіть все, що знаєте. І я знаю, діти багато пишуть Миколаєві не то, що ще принести їм принести, але що Миколай має зробити для тата і для мами. Я такі листи там цікаві, там, слухайте, я вам кажу, то не діти, то є произведення іскусства. <clears throat> Що вони пишуть? Тому я ще раз нагадую, діти, пишемо. По бажанню до листі до Святого Миколая можна писати все. Так що пишіть, пишіть все, що ви потребуєте на нинішній день.